Вітаю на уроці хімії. Протягом вивчення теми ми розглядали різні типи хімічних реакцій. Дізналися, як їх класифікують за різними ознаками. Наприклад, за кількістю і складом реагентів і продуктів реакції розрізняють реакції сполучення, розкладу, заміщення, обміну. За тепловим ефектом розрізняють екзотермічні та ендотермічні реакції. За напрямком перебігу розрізняють необоротні та оборотні реакції. Залишилася остання ознака за зміною ступенів окиснення елементів. Отже, сьогодні ми дізнаємося з вами, які реакції називають окисно-відновними і як їх відрізнити серед інших реакцій. Отже, тема нашого уроку – окисно-відновні реакції. Минулого уроку ви повторювали поняття ступінь окиснення. Ви мали пригадати певні правила визначення ступеня окиснення. І ось вашим домашнім завданням було за формулами речовин визначити ступені окиснення всіх елементів. Я просила вас за бажанням, скільки зможете. Давайте повторимо основні правила, оскільки вони нам потрібні для вивчення теми окисно-відновні реакції. Наприклад, пункт А визначимо ступені окиснення елементів в даних формулах речовин. H2 – це проста речовина. Пам'ятаємо, що за правилом визначення ступеня окиснення прості речовини мають нульовий ступінь окиснення. 0. Це дуже просто. H2O. Пам'ятаємо, що оксиген має мінус 2 ступені окиснення, гідроген плюс 1. H – хлор, гідроген плюс 1, оскільки сумарний ступінь окиснення має дорівнювати нулю всіх елементів, то хлор мінус 1. Натрій OH. Ну, можна пригадати, що натрій – це елемент першої групи, металічний елемент. Металічні елементи мають позитивні ступені окиснення. Натрію він дорівнює номеру групи, отже, плюс 1. Оксиген мінус 2, гідроген плюс 1. Перевіримо кількість позитивних зарядів 1 і 1 – 2, кількість негативних зарядів 2. 2 плюси, 2 мінуси. Натрій H. Гідроген може проявляти як позитивні ступені окиснення у сполуках з неметалічними елементами, так і негативні ступені окиснення у сполуках з металічним елементом. Отже, плюс 1, мінус 1. Далі, пункт Б, PH3. Гідроген пов'язаний з неметалічним елементом, отже, плюс 1. Пам'ятаємо, що сумарний ступінь окиснення всіх атомів у сполуці має дорівнювати нулю. Скільки позитивних ступенів окиснення? Скільки атомів гідрогену? 3. Отже, 3 плюс, щоб сумарний ступінь був 0, то фосфор має бути мінус 3.
НО2. Пам'ятаємо, що оксиген мінус 2. Сумарно, скільки негативних ступенів окиснення? Мінус 2 множимо на 2, буде мінус 4. Отже, позитивних плюс 4. H2O2 – це сполука виняток, де оксиген має ступінь окиснення не мінус 2, а мінус 1. H хлор ми вже визначали, тому пишемо плюс 1, мінус 1, хлор 2 – проста речовина, купрум хлор 2. Тут можна застосувати правила: ступінь окиснення неметалічного елемента в сполуці з металічним та гідрогеном дорівнює різниці між числом 8 та номером групи. Хлор знаходиться в сьомій групі. 8 мінус 7 буде 1, беремо знаком мінус. Кількість негативних ступенів окиснення 2, отже, позитивних теж має бути 2. Якщо в сполуці 3 елемента, то проставляємо перший, калій в першій групі, тому плюс 1, оксиген мінус 2. І рахуємо, скільки мінусів. 2 на 3 – 6, мінус 6. Отже, позитивних має бути теж 6, а в нас є тільки плюс 1, до 6 не вистачає 5, отже, хлор має плюс 5. Калій манган О4. Проставляємо перший плюс 1, останній мінус 2. Рахуємо кількість мінусів. 2 на 4 – 8, позитивних 1, до 8 не вистачає 7, плюс 7. Отже, разом перевіряємо. 1 і 7 плюс 8 і мінус 8 в сумі 0. Плюс 1 мінус 2. Рахуємо, скільки позитивних. 1 помножили на 2, плюс 2. 2 на 4 – 8, мінус 8. До 8 не вистачає 6. Отже, тут манган плюс 6. Тут легко. Оксиген мінус 2, 2 множимо на 2, 4. 4 негативних, оскільки манган 1, то всі 4 плюси достаються йому. Тут ми дивимося, це сіль. Оксиген проставляємо мінус 2, манган має змінний ступінь окиснення, але який тут у нього ступінь окиснення? Сіль. Тут манган виступає в ролі катіона, який пов'язаний із кислотним залишком СО4. Пам'ятаємо, що СО4 має 2 мінус як аніон. Відповідно, манган тут 2 плюс, отже, його ступінь окиснення плюс 2. Який ступінь окиснення в сульфуру? 2 множимо на 4, маємо мінус 8, позитивних тільки 2, до 8 не вистачає 6, отже, плюс 6. Аналогічним чином можна визначити ступінь окиснення елементів у наступних формулах. Запишіть в зошит два рівняння реакцій. Кальцій О плюс H2O дорівнює кальцій OH двічі.
2 кальцій плюс О2 дорівнює 2 кальцій О. Що ми можемо вже сказати про ці дві реакції? Що між ними спільного? Ну, можливо, ви скажете, спільним є формула кальцій О, також спільним є те, що це є реакції сполучення, оскільки із декількох речовин утворюється один продукт. Давайте проставимо ступені окиснення елементів, всіх елементів даних реакцій. Отже, кальцій О, оксиген мінус 2, кальцій елемент другої групи, отже, кальцій плюс 2, мінус 2, плюс 2. Вода, тут все просто, проставляємо. Кальцій плюс 2, мінус 2, плюс 1. Ну, можна тут множити на індекс, який стоїть за дужками, але тут без змін. Оксиген мінус 2, гідроген плюс 1 можна не перераховувати. Який ступінь окиснення мають прості речовини, елементи простих речовин? Це 0, не забуваємо про це. Мінус 2 плюс 2. Давайте проаналізуємо. Якщо в першій реакції кальцій мав ступінь окиснення плюс 2 і так і залишився у нього ступінь окиснення плюс 2. Оксиген мінус 2, так і залишився мінус 2. Гідроген плюс 1 залишився мінус 1. А що стосується другої реакції? У кальцію був ступінь окиснення 0, а став ступінь окиснення плюс 2. Оксиген мав ступінь окиснення 0, а став мінус 2. Чому змінився ступінь окиснення? Зараз ми розглянемо, але спочатку запам'ятаємо, що друга реакція – це і є окисно-відновна реакція. Підпишіть окисно-відновна реакція. Яка реакція є окисно-відновною? В підручнику написано реакції, які відбуваються зі зміною ступенів окиснення елементів, називають окисно-відновними реакціями. Запишіть це визначення собі в зошит, запам'ятайте його. Отже, реакції, які відбуваються зі зміною. Продукти мають інший ступень окиснення порівняно з реагентами. Чому ж змінюється ступінь окиснення атомів хімічних елементів при деяких реакціях, тобто в окисно-відновних реакціях? Давайте поміркуємо. Кальцій 0 мав ступінь окиснення 0, а набув позитивного ступеня окиснення. Що сталося з його електронами? Він їх втратив чи прийняв? Ми знаємо, що коли атом набуває позитивного ступеня окиснення, то він втрачає електрони. Отже, він віддав 2 електрона.
Відповідно, кожний атом оксигену, коли він набув негативного ступеня окиснення, то це означає, що він отримав 2 електрона. Таким чином, процес віддачі електронів називається окиснення, а процес прийняття електронів називається відновлення. Можна запам'ятати так, коли щось приймаєш, ти відновлюєшся, приймаєш їжу, відновлюєш сили. Атом або група атомів, яка віддає електрони, називається відновник. Отже, в даній реакції кальцій є відновник. Атом або група атомів, яка отримує електрони, називається окисник. Запам'ятаймо ще раз. Відновник віддає. Відновник віддає електрони, а процес називається окиснення. Сам він при цьому окиснюється. Окисник отримує, але сам він при цьому відновлюється. Відновники віддають електрони. Окиснення – це процес віддачі електрона. Окисники отримують електрони, а відновлення – це процес прийняття електронів. Звернімо увагу ще на одну закономірність. Кількість електронів, які віддав відновник, дорівнює кількості електронів, які прийняв окисник. Електрони нікуди безслідно не зникають, в космос не вилітають. Якщо ще врахувати коефіцієнти, які в нас тут є у рівнянні, да, і сюди ми їх допишемо, то ми маємо кожні два атоми кальцію разом віддали 4 електрони. Кожні два атоми оксигену 102 прийняли разом 4 електрони. Отже, сума відданих електронів 4, сума прийнятих електронів 4. Це правило використовують для урівнювання таких реакцій, про що ми будемо говорити на наступному уроці. А сьогодні ми запам'ятали, що окисно-відновні реакції – це ті реакції, що відбуваються зі зміною ступенів окиснення атомів.
Відновники – це атоми або групи атомів, що віддають електрони. Окисники – це атоми або групи атомів, що приймають або отримують електрони. Окиснення – це процес віддачі електронів, а відновлення – це процес прийняття електронів. Розберемо домашнє завдання. Номер 108. Виберіть серед наведених схем ті, які відповідають окисно-відновним реакціям, і поясніть свій вибір. Отже, щоб сказати, що реакція є окисно-відновною, ми повинні побачити зміну ступенів окиснення. А для того, щоб побачити зміну ступенів окиснення, потрібно спочатку їх проставити. Ну, інколи їх легко видно, ці реакції. Наприклад, якщо серед продуктів або реагентів, як тут, або ось продуктів, як тут, є прості речовини, так, тут є прості речовини, а в продуктах їх немає, то зрозуміло, що тут буде 0, а тут буде інший ступінь окиснення. Отже, ми зразу можемо сказати, що ця реакція є окисно-відновною. Для тренування, щоб ви потренувалися проставляти ступені окиснення, проставте ступені окиснення над всіма елементами, да, у всіх цих реакціях. Номер 110. Вкажіть речовину окисник і речовину відновник у кожній реакції. Виконаємо з вами, наприклад, номер 110В. Спочатку ми, щоб вказати, хто окисник, а хто відновник, ми повинні зрозуміти, хто віддає, а хто отримує електрони. Отже, ми повинні проставити ступені окиснення. З цього ми розпочинаємо обов'язково. Отже, оксиген мінус 2, 2 множимо на 3 – 6, ділимо на 2, отже, ферум плюс 3. СО, оксиген мінус 2. Першим проставляємо відомий ступінь окиснення. Карбон плюс 2. Ферум – проста речовина 0, оксиген мінус 2, 2 множимо на 2 – 4, негативних, отже 4 позитивних ступені окиснення. Які елементи змінили ступінь окиснення? Ми бачимо, що це ферум і бачимо, що це карбон. Можна виписати окремо, а можна одразу сказати, хто отримав, хто прийняв. Ну, давайте випишемо. Ферум плюс 3. Став ферум 0. Була нестача 3 електронів, плюс 3, не вистачало 3 електронів. А тепер 0 став нейтральним. Отже, що сталося з електронами? Він отримав 3 електрони. Карбон плюс 2 мав ступінь окиснення, а став плюс 4. В нього збільшився позитивний ступінь окиснення. Тобто не вистачало лише 2 електронів, а тепер аж 4 не вистачає. Чому? Тому що він віддав 2 електрони. Кому віддав? Феруму віддав. Отже, ми зразу можемо сказати, що ферум отримав, отже, він окисник, Але сам він при цьому відновився. Так? Карбон він віддав електрони, отже, він відновник. Тут ви можете побачити, що кількість прийнятих електронів поки що не дорівнює кількості відданих електронів, але ми ще ж тут не враховуємо коефіцієнти, тут їх ще немає. Та ми будемо проставляти коефіцієнти методом електронного балансу вже на наступному уроці. Виконаємо рівняння Г, проставимо ступені окиснення NH3. Гідроген із неметалічним, отже, плюс 1, 3 позитивних, отже, має бути 3 негативних, мінус 3. О мінус 2, купрум плюс 2. Прості речовини 0, мінус 2 плюс 1. Хто змінив ступінь окиснення? Нітроген і купрум. Підкреслили, аналізуємо, що сталося з електронами, хто віддав, хто отримав. N-3, N0. Взагалі треба писати N2 для звикати, але ми для простіше нам треба просто вказати окисник і відновник. Мінус 3 був надлишок 3 електронів. А тепер нейтральний. Отже, був надлишок, тепер його немає. Отже, він віддав свої зайві 3 електрони. Купрум плюс 2 став купрум 0. Була нестача 2 електронів. Так? Отже, тепер у нього все нормально, він нейтральний. Отже, він прийняв 2 електрона, отримав 2 електрона. Нітроген віддав, отже, він відновник. Купрум отримав, отже, він окисник. Як ви зрозуміли, самостійно вам потрібно виконати рівняння А і Б. Я бажаю вам успіху!